Чому люди вживають наркотики, алкоголь, взагалі будь-які психоактивні речовини? Наприклад, можемо провести таку аналогію зі спортом. Якщо у спортсмена якась травма, щось з м'язами там, чи ще щось, він вдягає еластичний бинт, або якщо там перелом, накладають гіпс, і людина знаходиться в цьому стані деякий час, так сказати, вона одужує. Те саме ми можемо і сказати про наркотики і алкоголь. Якщо в людини проблеми з емоційним станом, в неї є якийсь душевний біль, вона прибігає до наркотику і алкоголю. Ви, мабуть, і самі в деякі моменти свого життя, коли вам було важко, вживали алкоголь чи якісь інші речовини для того, щоб розвантажитись, щоб скинути свій стрес. А якщо людина залежна робить це на постійній основі, це стає частиною її життя, і вона вже без нього нам не може. Наркотик, алкоголь для неї вже все. Це як емоційна підтримка, це як товариш, який йде поруч і дає якісь цінні поради, який постійно підтримує. Людина вже не може без цього обійтись, тому що не отримує задоволення від простого життя. Все це давав наркотик і алкоголь. І воно сильно, так сказати, укоріняється в психіки людини. Тому з цим зволікати і затягувати не можна, і проблеми з залежністю потрібно вирішувати одразу.